Наш обов'язок полягає в тому, щоб Путін не зміг розколоти союзників. Наш обов'язок полягає у тому, щоб Україна перемогла, а демократія і свобода процвітали у Європі. Зокрема, із таким закликом виступив сьогодні президент Литви Гітанас Науседа на церемонії, присвяченій двадцятій річниці приєднання його країни до НАТО. На церемонії у Латвії, яка теж відзначає двадцять років в альянсі, голова військового комітету НАТО Роб Бауер наголосив, що союзники мають бути більш готовими до протистояння потенційним загрозам від Росії, як і загрозам від терористичних організацій в усьому світі.
There is no indications that Russia is uh, going to attack any nation of the alliance.
Немає жодних ознак того, що Росія збирається атакувати будь-яку країну альянсу, тому я не думаю, що є нагальна загроза.
So I, I don't think there is an immediate threat. That's not the issue here. The issue is that Russia has larger ambitions than Ukraine.
Справа не в цьому. Річ у тому, що Росія не зупиниться на Україні.
We know that. And therefore, the alliance as a whole needs to be ready uh, because we uh, agreed to see Russia as a threat, like the terrorist organization.
Ми це знаємо, і тому альянс в цілому має бути більш готовим, тому що ми погодилися сприймати Росію як загрозу, як і терористичні організації. І зараз вся наша робота полягає в тому, щоб переконатися, що ми можемо стримувати ці дві загрози та захищатися від них.
Uh, basically, then we changed our military plans, refocusing on collective defense. And that's what we have done. The plans have been agreed in Vilnius.